Сьогодні прийшла ще одна посилка з Китаю. По трек номеру видно, що це є USB флеш-накопичувач у вигляді кредитної карточки. Йшла дана посилка 18 днів. Продавець оцінив посилку $5. Прислав ось в такому конверті. Ось так вона виглядає. По товщині немає біля мене карточки, щоб зрівняти. Ну, я думаю, що це орієнтовно товщина двох. Я думаю, що двох карточок. Досить непогано зроблено на вигляд. Здалека. Вигляд як у звичайної платіжної карточки. Попробуємо відкрити. Ось таким чином вона відкривається, легенько нажимаємо і вона відкидується. Інтерфейс тут 2.0 працює, принаймні так говорить продавець, що працює вона з різними операційними системами. В цього продавця є різноманітні вмістимості цієї карточки, різноманітні оформлення. По суті, на будь-який смак. Можемо попробувати відразу.
Досить нормально запихається в USB роз'єм. Не є якоюсь певною крихкою там або тому подібне. Вмістилася, не зсувається. Поки що все нормально. Комп'ютер її поки що не бачить. Чомусь не видно цієї карточки. Попробую в інший роз'єм. Карточку комп'ютер не бачить, тому що я встановив її догори ногами. Пішло з'єднання. По суті, двома сторонами воно вміщається без проблем в USB роз'єм. Зараз відразу перевіримо, який об'єм цієї карти. 1 гігабайт.
999 мегабайт. Було б добре провірити її через програму, яка самі об'єми вираховує. Так, сама кількість написана на цій флешці ще нічого не означає. Але по суті відображається така кількість. Попробуємо перекинути файл на диск, щоб орієнтовно засікти швидкість запису файлу. Файл має 10 МБ. Досить швидко, орієнтовно біля 3,5 секунд. Моментально. Все працює без проблем. Ось так вона виглядає, ще раз показую. Щоб витягати її з USB роз'єму, краще не тягнути за саму карточку, так як можна відірвати саме кріплення. Хоч і тут досить непогано зроблено, продумано, але все рівно можна її пошкодити. Хто бажає замовити таку карточку, залишу ссылку в описі. Кому всім, хто